Добрий день, діти! Починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжимо працювати з темою перпендикуляр і похила. Сподіваюсь, кожен з вас вивчив властивості, розібрався з темою, вислав мені попередню домашню і класну роботу і готовий працювати далі з цією темою. Сьогодні ми з вами не будемо розписувати розв'язок задач. Розв'яжемо задач якомога більше, да? Без розв'язку. Тобто не будемо писати дано, знайти, будемо це просто проговорювати. Да? Отже, з точки, що знаходиться на відстані двадцять чотири сантиметри від прямої, проведено дві похилі завдовжки двадцять п'ять і двадцять шість сантиметрів. Знайдіть відстань між основами похилих. Скільки випадків слід розглянути? Отже, розглянемо перший випадок. У нас є точка. Зараз ми її намалюємо. Ось, наприклад, наша точка. Далі у нас є пряма. Ось вона. Ми розуміємо з умови задачі, що у нас перпендикуляр йде від точки до прямої. І у нас йдуть дві похилих. Одна двадцять п'ять, інша двадцять шість сантиметрів. Отже, що нам відомо? А, Б, С, Д. Це у нас прямий кут. Так, з точки, що знаходиться на відстані, найменша відстань – це перпендикуляр, да? Ми казали минулий урок, двадцять чотири сантиметри. Проведено дві похилі, одна двадцять п'ять сантиметрів, інша двадцять шість. Потрібно знайти відстань між основами похилих. Де у нас основа похилої? Ось одна основа – це точка А, ось інша основа – це точка С. Отже, відстань А С нам потрібно знайти. Відстань А С складається з двох відрізків А Д і Д С. Якщо ми знайдемо ці відрізки, знайдемо їх суму, отримаємо якраз відстань між основами похилих. Отже, як же ми можемо знайти А Д? А дуже просто, да? Якщо ми знаємо теорему Піфагора. За теоремою Піфагора А Д у нас буде дорівнювати А Д дорівнює, проговоримо в буквах, запишемо відразу в цифрах. Да? За теоремою Піфагора квадрат невідомого катета дорівнює квадрат гіпотенуза мінус, мін, гіпотенузи мінус квадрат відомого катета. А у нас зразу буде А Д дорівнює корінь із квадрат гіпотенуз. Гіпотенуза у нас двадцять п'ять в квадраті мінус квадрат відомого катета двадцять чотири в квадраті.
Дорівнює. Зараз я можу знайти, чому дорівнює двадцять п'ять в квадраті, потім двадцять чотири в квадраті, да? Потім відняти. Але що я можу ще зробити? Я зараз можу знайти це усно, використовуючи формулу скороченого множення. Я зараз пишу, ви просто дивитеся. Пригадуємо формулу а квадрат мінус b квадрат. Що це буде? Дві дужки а мінус b множимо на а плюс b. Формула називалася різниця квадратів. Це минулий рік. Подивіться, у нас є двадцять п'ять в квадраті, це ніби наше а, і двадцять чотири в квадраті, це наше b в квадраті. Да? Як ми можемо розписати? Як дві дужки двадцять п'ять мінус двадцять чотири і двадцять п'ять плюс двадцять чотири. Все, що я зараз пишу, можна зробити легко усно. Да? Я просто вам розписую, щоб ви розуміли, про що я говорю. двадцять п'ять мінус двадцять чотири – це одиничка, двадцять п'ять плюс двадцять чотири – це сорок дев'ять. один множимо на сорок дев'ять, отримаємо корінь із числа сорок дев'ять. Яке число в квадраті дасть нам сорок дев'ять? Звісно, це сім, да? Отже, А Д дорівнює сім. Подивіться, ось цю дію можна було зробити всю усно і дуже легко і швидко знайти відповідь. Далі. Знайшли ми А Д, це проекція, да? Давайте знайдемо іншу проекцію Д С. Аналогічно, у нас Д Б, Д Б С прямокутний трикутник. Да? Знову ж можемо використовувати теорему Піфагора. Що ми тут запишемо? Квадрат гіпотенузи, це двадцять шість в квадраті, мінус квадрат відомого катета, двадцять чотири в квадраті. Знову ж таки, да? Скористаюсь формулою скороченого множення. Що в мене буде? В першій дужці двадцять шість мінус двадцять чотири – це два. В другій дужці двадцять п'ять, ой, двадцять шість плюс двадцять чотири. Що це в нас буде? двадцять шість плюс двадцять – сорок шість, плюс чотири – п'ятдесят. Отже, в першій дужці два, в другій п'ятдесят. Перемножили, отримали сто. Буде корінь із ста. Дорівнює десять. Якби я не знала формулу скороченого множення, зараз би витратила багато часу для того, щоб множити в стовпчик двадцять шість в квадраті, потім двадцять чотири в квадраті і віднімати. Да? Отже, подивіться, ми проговорили, що А С складається з двох частин, яких А Д плюс Д С. Отже, сім плюс десять – сімнадцять сантиметрів. Так, але нас попросили розглянути іще випадки, да? Дивіться, нам зараз не сказано, що наші похилі йдуть по дві сторони. Цього не сказано. Отже, як міг виглядати ще малюночок? Наша точка, пряма, перпендикуляр, Перша похила. А друга похила могла йти по ту саму сторону. Отже, ось так. Або дві похилі могли йти по ось цю сторону, да? Але відповідь була б та сама, тому розглянемо тільки один випадок. Отже, запишемо тепер все, що нам відомо. А, Б, С, Д, двадцять чотири, двадцять п'ять і двадцять шість. Відстань між основами похилих. Тобто нам треба шукати відстань між D і C. Ось цю відстань нам треба знайти. Як ми можемо її знайти? Якщо ми будемо знати відстань А С і від неї віднімемо відстань А Д, то ми і знайдемо Д С. Отже, давайте знайдемо зараз А С. А С це що у нас буде? Щойно ми вже робили такі дії. Квадрат гіпотенузи двадцять шість в квадраті, мінус двадцять чотири в квадраті, мінус квадрат відомого катета. Так, що у нас там виходило? Ось воно, да? Вийде десять. десять. Аналогічно А Д дорівнює квадрат гіпотенузи двадцять п'ять в квадраті мінус квадрат відомого катета двадцять чотири в квадраті дорівнює. Що у нас там було? Ось воно, да? сім. сім. І тепер, щоб знайти відстань Д С, що нам треба? Що нам треба зробити? Нам потрібно від десяти відняти сім. Отримаємо три. Отже, ще такий варіант розв'язку може бути. Переходимо далі. Наступний номер шістсот дев'яносто сім. З точки до прямої проведено дві похилі завдовжки п'ять і вісім сантиметрів. Який кут утворює друга похила з прямою, якщо проекція першої похилої на пряму дорівнює три сантиметри? Отже, що ми знаємо, що у нас є точка і пряма. З цього починаємо. Опустимо перпендикуляр. Далі. З точки до прямої проведено дві похилі. Одна похила і інша похила. Так. А, Б, С, Д. Так. Дві похилі завдовжки п'ять і вісім сантиметрів. Який кут утворює друга похила з прямою? Похила Б С, пряма у нас, хай пряма А. Де буде між ними кут? Ось він, да? Тобто ось цей кут ми будемо шукати. Якщо проекція першої похилої на пряму, тобто відстань А Д, дорівнює три сантиметри. Отже, давайте пригадаємо, як ми можемо знайти кут. Можемо використовувати синуси, косинуси, да? Можемо використовувати властивості е, катета, який лежить напроти кута. Да? Зараз ми подивимося. Але ми